Так, добрий день, буду знімати. Прийшло все робоче, все добре. Сенсор добре, тільки акумулятор до флая. Він не робочий, зараз я продемонструю. І не хоче навіть заряджатися. І ще по-перше, вислали зовсім іншій людині, що ми мусили один одному пересилати. Новою почтою то вийшло тридцять п'ять гривень. І плюс я ще за Укрпочту заплатив п'ятнадцять гривень. Вот чек про оплату. Все видно. То, що заплатив за пересилку, тридцять п'ять тут пише. Видно. З Мелітополя мусили аж вислати, і людина мусила вислати. І то ще затягнулося, я людей попередив, що зроблю. Так, тепер перейдемо до того акумулятора. Ось такий акумулятор, от все з нього. І от інтернет-магазин, який мені його вислав. Акумулятор. Зараз продемонструю, скільки показує тестер. Доторкаємо до плюса, до мінуса. Він вже заряджався. Три години стояв на зарядці. О. Все, що зарядилося. Тепер дивіться. Доторкаю до другого акумулятора, того, того, що з телефону, того. чотири вольта є. Дальше. Зараз поставимо на зарядку. Ну, смислу тут ставити нема на зарядку. Так, підключаємо. Вона включається. Став на зарядку. Я вже так скільки не чекав, тільки мигають кнопки.
Беру старий акумулятор. Ось такий акумулятор. Старий і зразу включається. Навіть воно, наприклад, на зарядку. Зі старим акумулятором. Зразу включається. А той скільки на зарядці не стояв, навіть пробував зарядити, ні, ніяк. Ніяк не йде заряд і все. І ще якийсь звук є. Що чути. Коли так робиш, на тому ніяких звуків нема. Не прожимається нічого. Вже здутий. Видно. Чути. Які звуки. Або поміняєте акумулятор, або, або гроші вернете, не знаю.